От ти їдеш на позицію, ти боїшся, ти приїжджаєш і далі бояться тебе.
Як вам тактика прикидатися мертвими у підарів?
Це взагалі нонсенс. Мені командир каже, якщо попадеш по-другому, я тобі медаль дам.
Що цікавого вдавалось пацанам доставляти?
Путанку, щоб підари вже не так легко проходили.
Мотоцикл доставили.
Вітаю, товариство! Ви на першому окремому штурмовому подкасті. Я Зеник, і сьогодні у нас справжні убиваки, батальйон безпілотних систем. Давайте знайомитися.
Мій позивний Теодор. Зараз я командир взводу роти Крил. Раніше я був оператором великих ударних бомберів «Вампір» і мавікистом.
Я Узвар, командир взводу FPV.
У мене мій позивний Фобос, я майбутній командир взводу. Я до цього був пілотом ударних БПЛА, тобто FPV.
Круто. Я знаю, думаю, всі в нас в підрозділі знають, <laughs> що БПС – це нова структура. Як вам формування, як ви знаходите спільну мову між собою, як вам бути цілим батальйоном?
Ну, спільну мову не складно знайти, ми вже давно разом зростаємо. Цікавий досвід швидкого зростання кар'єрного, тому що ми різко розширились до полку, і тут звичайні карандашики олівці стають командирами. <laughs> От.
І як воно командувати?
Поки не жалуються, поки ми входимо в цю структуру керування. Я трошки каюсь, вже десь місяць на позиції не був, але хочеться.
Ну, буває.
Хочеться цей адреналінчик, не вистачає.
Ну, чесно кажучи, дуже стрімко воно якось розвивається і трошки не встигаєш просто за всім, як сказати, так, прослідити, прослідкувати, але треба. І розумієш, що зараз нові люди, вони майже от після навчання тільки приїхали і вже їм доводиться ставати деяким командирами екіпажів, це дуже складно. Стараємось там допомагати.
Я тепер хочу перейти до найцікавішого, до вбивання підарів. <laughs> Як вам тактика прикидатися мертвими у підарів? <laughs> Вона робоча чи не робоча?
Не робоче.
В темну пору дня вона не дуже допомагає, особливо якщо працюють вампіри, бомбери великі. Можна їх спокійно виявити і, як то кажуть, доконтролити, перевірити, чи дійсно він <laughs> прикидається, чи не прикидається.
Це як відьма у середньовіччі, методом втика, якраз потикаємо,
Так само і вдень, тобто ти просто підлітаєш і треба роздивлятися. Він не рухається, треба роздивлятися, і ти бачиш там різницю між цілим підером і пошматованим.
в очі подивитися.
А як працювати з вампіром? Нормально вони реагують на нього, збивають? Чи зараз вже якось... Бо я пам'ятаю, що коли я був на КП, то часто видно, що вони там пробують його збити, підбити.
Я був один з тих, хто цей напрямок в нас розвивав, починав працювати на вампірах. Ось, і теж у нас небагато обладнання спершу було, недостатньо батарей, тобто у нас була, ну, невелика кількість вилітів, в основному ми працювали виключно в ніч. А зараз у нас вже більше постів, ось, і так само часом буває, що потрібно відпрацьовувати вдень, тому що скиди з вампіра, вони часто доволі ефективні і прицільні. Ось, безпосередньо, наприклад, якщо потрібно відпрацювати в максимальній близькості до наших піхотинців, ось, артилерію це доволі небезпечно, ось, а вампіром можна прицільно вразити. Бували такі в нас моменти, що наші піхотинці були, наприклад, в якомусь селі, вони, ну, були в укритті в одній будівлі, а вже підари були поряд, от, сусідні. От. І чим уразити, щоб, ну, часом не, ну, наших не пошкодити. Ось. І тому працювали вампірами. Ну і так, найбільше збиття це вдень, звичайно, але так само і вночі.
А з крилом цікавіше працювати?
Ну, з крилом ми поки ще не маємо бойового досвіду.
Чи є інша специфіка?
Наша рота з крил поки в стані розбудови. Поки розбудовуємося, набираємо людей і вчимось. За бойовий досвід це можу хіба за вампіри і за скиди з мавіками розказати.
До речі, про мавіки. От Китай недавно прикрив постачання 3Т-шок в Україну. Це якось відобразилося на підрозділі, на бойовій роботі?
Ну, зараз конкретно за мавіки не можу сказати, бо вже давно на них не працюю. Наскільки я пам'ятаю, це три тежки, власне, їх вже взагалі навіть не виробляють. Звичайно, що я думаю, що певний період воно якось далось знаки, але я думаю, в подальшому якось налагодиться постачання, можливо, будуть якісь інші моделі, які зможуть.
Аутели перекривають, плюс бачу, там шмавіки з'являються, якісь наші розробки, типу, або навіть на якісь на базі FPV, які цифрові камери теж як спостереження використовуються.
Да.
Ми на оптоволокні зараз теж трошки частину роботи мавіків по плані розвідки перекриваємо, тому що Мавік то ззовні спостерігає, ми можемо подивитися зсередини. Залетіть, виявити, одразу вразити. І пару слів про збиття вампірів. Зараз ми працюємо в тандемі з вампірами. Типу, вампір прилітає на точку, ми підлітаємо FPV-шкою і просто прикриває вампір. Ніякий петух не вилізе, не постріляє, тому що якщо він вилазить, в нього влітає FPV-шка. От. І цим зменшуємо кількість збиттів вампірів. До речі, петухи якраз це FPV-шками дуже часто вампіри збивають. У нас тут на днях <laughs> ми Мавік збили FPV-шкою, це взагалі нонсенс, на оптоволокні. Піднялись на 300 метрів і в Мавік тупо клац з кнопочки.
Ну, нормально.
ППО.
ППО. А що ви скажете за цю тактику підарів, яка недавно з'явилася з дронами-ждунами? От я часто бачу, як їхні відоси, як у нас з цим.
Ну, це не недавно з'явилося, вже давно, і це було.
Ну, десь з півроку.
Та я думаю, більше, але це було просто еволюційно зрозуміло, що це буде, і цього, ну, варто було очікувати. У нас в цьому плані велика затримка вийшла, тому що росіяни за цю тему одразу схватились і почали масово сюди бабки вкидувати. Тому що у нас були рекони, коли ти приїжджаєш, цих ждунів 10 штук отак стоїть, і у них просто черга по вильотам. Ну от просто неможливо, ну, пройти цілим. В нас цим теж, типу, є, ставимо ножки, ставимо ждунів, але так як у нас більше завдання по прикриттю піхоти, у нас, ну, просто нема часу. У нас тільки виставили ждуна, десь наш контакт, ми одразу знімаємося і летимо на прикриття нашої піхоти. Звичайно, у перспективі при збільшенні кількості екіпажів, кількості постів будемо залітати далі, шукати якісь вже жирні цілі. Ну, звичайно, бажання якийсь там бук знести, якийсь там за 30 кілометрів. Нам просто треба дочекатися збільшення постів, збільшення еволюції українських оптоволоконних дронів, тому що росіяни знають, там і 40 кілометрів є випадки. У нас поки що це там я зустрічав 25, чув тільки про 30, по факту мав справу тільки з двадцятками.
Ну, ми їх нормально обігнали в вампірах, вони цю технологію провтикали. Але і вони тут нормально вистрілили в цих оптоволокнах з цими ждунами всіма.
Коли це було прям дуже критичний момент з ждунами, що не можна було під'їхати, просто ми на FPV-шки, отак, пів метра над землею, причосуємо весь наш маршрут, і тоді вже тільки можна їхати. А так дуже, ну, погано це все закінчиться. Тому що всі повороти – це все основне місце, де треба очікувати ждуна. Машина зупиняється на повороті, вона не їде повільно, і там, ну, неважко просто піднятися і вилетіти в коробочку.
А що ви про ці сітки скажете? Вони ефективні?
Які сітки саме проти над дорогами, ну от проти волокна, ну що ти зробиш проти оптоволокна, якщо ти їдеш, тебе дорога ця хай 50 кілометрів, але кожні 5 кілометрів село, поворот вліво, поворот вправо, сітка закінчується.
Над дорогами.
Волокно просто залітає, як і ми залітаємо під сітку, ну і все, ти під сіткою просто стоїш, чекаєш. Це допомагає проти радіокерованих, якщо вони без ретранслятора, які поруч. Вона просто вдариться, ну, вверх цієї сітки і все. Але, знову ж таки, якщо ретрик FPV-шки десь поруч, що FPV-шка може залетіти під сітку, то це, ну, не дуже. Хоча я їздив під цю сітку, дійсно багато FPV-шок на сітки висять. Це потрібно робити було ще рік тому, притягувати на 100 кілометрів вглуб, щоб ми не так, як зараз уже Добропілля приблизився в фронт, а тільки зараз почали там ставити сітки. Це повинно було бути вже давно, і не тільки Добропілля, а це аж туди до Павлограда потрібно цю сітку було тягнути. Ну і росіяни ж цю тему викопили, мабуть, ще рок-півтора назад за сітками, а у нас тільки це тільки зараз почалось. Типу, ну треба роздуплятися раніше.
Ну, у нас в тому плані завжди якесь відставання в інженерному фортифікаційному забезпеченні.
Ну, це да, інженерка у нас якось, здається, що тільки зараз починає розвиватися, тому що от реально появились траншеї з єгозою всередині. Тому що петухи лазять по цій траншеї, як в себе вдома. Ти мавіком їх побачиш, тільки коли на цій траншеї будеш. Вони от зайшли в траншею, пройшли там 5 кілометрів по ній, і все, вони просто телепортнулися. А от коли єгоза всередині, особливо путанка, тому що путанка її коробочку зупинить. Якщо заїде якийсь там бетер, БРДМ в неї, він там і залишиться, він не потягне її.
До речі, про бетери. Вдавалося щось таке жирніше уразити, ніж піхотинця?
Бетер у мене був, мабуть, як ми заїхали на Покровськ. І то я тільки до нього підлітаю, в нього переді мною, прямо на моїх очах вилітає FPV-шка, я просто його доконтролив. Перша техніка в мене була це мотолига, це ще на Курахово. Здається, одні з перших моїх вилітів взагалі. Почався штурм, і коробочка десь за 3 кілометри до нас під'їхала. Ну, це реально, ну, добре, що я вмів вже літати на той момент, як я вже тут з'явився. Ну, це було легко, чесно.
Тоді на Курахово їх їздило кожен день, кожен день.
Це просто нонсенс. Кожен день штурм через день.
По два штурми, я пам'ятаю.
А найцікавіше, це в мене був танчик, це на Удачному. Його виявили, він відстрілявся і десь втік. Ми прилітаємо туди його шукати, туди-сюди нема танчика. Ну, борт наш заглушило, я вирішив, давайте ще раз пошукаємо. І тут дивлюсь, ну, багно, грязюка, колія веде в ліс. Прилітаємо в ліс, стоїть танчик. <laughs> Ми, ну, декілька вилітів ще зробили, все-таки пробили, задимівся. Але техніка клас і веселіша піхота, звичайно.
Скільки в середньому треба FPV-шок, щоб забаранити одного петуха?
Ой, ну це, блін, якщо це волокно, <laughs> то тут зовсім інші цифри. Волокно у нас, чесно, обривів багато, відсотків, мабуть, 50, але якщо є конкретна ціль, він десь там в полі, то це одна FPV-шка, і якщо з розривом, то це один петух. Але це в ідеалі. Звичайно, у нас є обриви, звичайно, є нерозриви, звичайно, погодні умови, там банальна помилка пілота, FPV-шок, можливо, ми на одного петуха можемо там три використати. Якщо це техніка, то ти вже не жалієш нічого.
А було таке, що от вже 3-5 на нього використали і такі, ай, бля, хай біжить.
Ні, не буде, хай, типу,
Ні. Поки не влучите.
поки ми його не знайдемо, да, ми будемо туди. Ну, це ж не тільки ми працюємо. Кидають вампіри, кидають туди арта, мавіки скиди. Ну, ми максимально його, якщо не вб'ємо, то хоча б відженемо, щоб він від нашої позиції втік десь в ліс, де ми його просто вже не можемо виявити фізично.
І то по лісу, прямо по кущам так працюємо ще рази три, може, можемо відпрацювати по кущам, щоб вже точно, так, <laughs> як міномет.
Як міномет.
Ну, бо тяжко. Як зараз зеленка була, то я бачив, артилерія стріляє, а результат важко виявити. Десь там в район, але через зеленку важко побачити вразливо чи ні тут.
Я це... Ну, в район цілі, так. Да. Я чекаю осені, чекаю це листопад, грудень, щоб воно все осипалось, то просто бочком вдоль посадки бах. Отак на кілометри летиш, просто на просвіт шукаєш їх. Вони ж світяться, у них форма зелена, там дерева чорні, їх видно. І просто будеш виявляти сигнатури. Зараз зеленка, зараз важко це виявити. Попадає, <laughs> не будуть вони підходити до наших позицій.
Вам, як новоствореному підрозділу, зараз більше чого не вистачає? Дронів, техніки чи все-таки людей?
Ну, напевно, людей. Часом і засобів буває, бракує. Буває, що не вистачає людей, потім приходить, наприклад, якийсь період, там надто багато нових, і тобі треба їх зразу обучити. Паралельно треба зразу працювати, оце в тому буває складність.
Який мінімальний поріг взагалі входу в FPV, в вампіри, в крила? Якими хоча б мінімальними навичками людина має володіти?
По-перше, вона має володіти мотивацією, це саме головне. Ми за місяць даємо базові знання і навички для того, щоб людина могла працювати. Головне – це мотивація. Якщо мотивація є, то людина більш це все запам'ятовує, більш якісно усвоює цю інформацію, яку ми їй надаємо, ці навички. Тобто саме головний критерій – це реальна мотивація.
І не бухать, бо це з пультом це не підходить.
Ну да, це вже відсіює багато цивільних кандидатів. Але все одно от, мотивації все менше серед цивільного населення. Давайте уявимо гіпотетичну ситуацію. От сидить ваш якийсь знайомий на дивані третій рік, ховається в шкафу, в шафі, там, під спідницею, не знає, що йому робити. Які слова йому сказати, щоб він... Які слова ви можете підібрати, аби його все-таки змотивувати прийти в БПС і нищити ворога, і жити своє краще життя, а не як тарган?
Ну, мотивація основна. Зараз тенденція ловлять пацанів так, коли вони просто вийдуть і викинуть сміття. От твоя мотивація, от наступного тижня ти вийдеш, викинуть сміття, і тебе по-любому піймають. Не сьогодні, завтра, через місяць, через рік тебе піймають. І куди ти потрапиш, це вже тільки Богу відомо. В тебе поки що є шанс самому обрати, де ти будеш, на якій відстані сидіти, що саме ти будеш робити, скільки ти будеш вбивати і як швидко ти наблизиш перемогу. Тому це у ваших руках.
Ну так, зараз, як то кажуть, можливість людей набагато більша, ніж була на початках. Тобто люба цивільна людина може прийти в наш батальйон і, по суті, вибрати любу посаду в плані, на любому типі засобів може пробувати працювати.
А як це відбувається? Давайте алгоритм змалюємо. От я невдало викинув сміття, <laughs> і я тепер хочу до вас потрапити. Як це зробити?
Ну, у нас, наприклад, недавно була така практика набору людей безпосередньо з ТЦК. Тобто, от коли, як то кажуть, лапають людей, тобто бусифікованих людей, і безпосередньо вже привозять до нас в частину. Ну, тобто, і ми з ними спілкуємося, розказуємо їм за наш підрозділ, тобто, які в них є можливості в нас, ну, тобто, в розвитку, як ми навчаємо. У нас вже є цілий наш навчальний центр, де безпосередньо готують пілоти вже з бойовим досвідом, ті, які вже працюють, які знають, як воно є на бойових, як воно в дійсному все відбувається. От, і, як то кажуть, вчать, діляться своїм досвідом.
А ще я переб'ю, гарні відосики дуже мотивують, у них прям загораються очі, і ну, в багатьох я бачив, як вони загоралися прям після пару відосиків, оце я показую, це я працював там. І вони дивляться, клас, а як так зробити? І ти просто пояснюєш, кажеш, от, навчишся, тебе повністю навчать, і будеш так само робити такі гарні відосики. І у людей реально в багатьох загораються очі, і вони реально мотивуються таким чином. І потім вже, коли на бойових приїжджають, там, ви бачили, як ми там підари.
Да. Зараз уже ті, хто кому Фобос місяць назад показував відосики, зараз вони вже приходять. Це я, це я. А Фобос такий, блін, а я не можу зараз.
Всіх, в кого є хоча б дещиця мотивації навчитися чомусь новому, тут ми зараз прикріпимо QR-код, за яким можна перейти. І напряму зголоситися до хлопців – це посилання, яке приведе вас прямо до БПС. Зголошуйтесь, приходьте до нас в підрозділ, у нас прикольно. Зокрема, місце, де ми знімаємо, належить нашому штурмовому полку. Це хаб першого окремого штурмового полку, де ми проводимо заходи не тільки для військових, але й для цивільних. Якщо вам цікаво, можете і сюди прийти перед тим, як зголошуватися. Ми всіх чекаємо, всіх приймемо, всіх научимо, любимо вас. І вся додаткова інформація буде продубльована в описі до цього відео. Переходьте.
Що для FPV-шника найстрашніше на Донбасі?
У нашій роботі от основне, головне доїхати до позиції. Далі, от ти їдеш на позицію, ти боїшся, ти приїжджаєш і далі бояться тебе. Все, ти домінуєш на полі бою, ти не висовуєшся, там максимально з незручного місця вилетів FPV-шкою. Максимально незручно, це може бути якийсь там квадратний метр, після якого там треба вліво, вправо, вверх піднятися, щоб ніхто не спалив, звідки ти вилітаєш. Навіть якщо там перехват якийсь буде, вони не зрозуміють, звідки ти вилетів. І от вернусь до доїзду до позиції, от головне туди заскочить, ну, найкращий час для цього. Бистро згрузитися, бистро загрузитися назад і свалити звідти. Ну і далі вже розслабон. Бліндаж ти в безпеці. Десь якийсь, не знаю, депутат казав, що там на позиції, типу, менш безпечно, чим у цивільному місті.
Ну, то це не факт. <laughs> Якщо порівняти з Добропіллям і прильотами туди.
Ну,
Да.
чесно, мені вдома страшніше, коли шахед над головою летить, чим коли я там десь чую, що мінометка чи FPV-шка прилітає. От вдома реально страшно. Ти в хаті, воно оце гуде над тобою, чи по тобі, чи не по тобі, хто його знає. А по бліндажі ти знаєш точно по тобі, але ти <laughs> під землею, тобі пофіг. Типу.
А як побут організований на позиції в бліндажі? Тому що, ну, висидіти 5 годин там, чи цілу зміну 12 годин, не знаю, як у вас відбувається. Це насправді тяжко в цих окулярах. Я би, напевно, не зміг.
Ну, у нас це не 3 години, не 5, у нас це вже зараз там 3 доби нон-стопом, ти просто так сів. Максимум це можна одна мівінка за день, якщо у тебе вистачить часу.
Ну, типу, ніякої перезмінки в бліндажі на позиції нема.
3 дні.
Ага. А між вами всередині?
3 дні, 5 днів. Ну, в основному, ні, можна. Але в основному пілот один, тому що там є конкретні, там, того краще взводить, виходить, того краще вести, того краще літати. Якщо дійсно там 50 вилітів за добу, там пілот вже вирубається, я за один політ колись 3 рази заснув. Просто в мене голова падає, але треба летіти. То якщо є ще один пілот, ну, в нас вміють всі літати, але хто дуже хорошо літає, можна з кимось ще помінятися. Типу там годинку перекимарю, ти теж там політаєш чуть.
Це нічого собі можна підарів набаранити за 3 доби. Не рахував, скільки <laughs> за зміну максимально?
За зміну, я можу сказати, там за годину десь в мене був момент, почався якийсь такий цікавий штурм, поле, кілометри 2, мабуть, і йде колона петухів, але вони йшли шеренгою, типу не в ряд, а вширь. І от я прилітаю по одному, вицілюю, вицілюю, глушить, глушить. Я над ним просто впав і влучив. Я просто по ньому попав. Мені командир каже, якщо попадеш по-другому, я тобі медаль дам. Я готовимо другий борт, прилітаю, влітаю в другого. Він теж 200. І ще, здається, раз вилетіли, заглушило, і якраз тільки третій доходив до посадки, ми теж його догнали, і третього теж влучив. Оце десь за годинку 3 в трьох мінуснув.
Чітко, чітко.
Ну, за зміну теж є статистика, 24.
І це якраз він був ще моїм командиром екіпажу. Просто забув, мабуть. <laughs>
Давно це було?
Це ще коли на Удачному стояли, да, давненько.
Весною. Просто стільки адреналіну, стільки радості було за зміну.
Так, там троє суток не спиш, але ти все одно такий бадьорий, але тобі не треба.
Тобі не треба кава, енергетики, тобі треба просто влітати.
Троє суток в окулярах, вже очі болять, мігрень, але ти все одно такий на адреналіні працюєш. А потім вже коли з позиції знімаєшся, такий бац, упав, вирубився.
То вокруг очей рамка і на пальцях просто так до крові точечки від пульта. Тож ти отак вцепився і так летиш 3 доби.
А зараз як з цим добропільським виступом? Як літати взагалі в отакій?
Активність у них спала, але з мінусів вони підтягнули РЕБ. Тому ми цей РЕБ зараз обходимо оптоволокном. Зараз акцент весь на оптоволокно. Я вважаю, ми вже трошки вирівнялись по оптоволокну, тому що там, мабуть, ще рік назад у них повна була домінація по волокну. Півроку ми тільки почали роздуплятися, і зараз, я думаю, десь ми на рівні.
Ну, в цьому хаосі легше літати чи легше літати, коли є там чітка лінія фронту з позиціями?
Краще, коли є чітка лінія фронту, ти очікуєш, вони там-то, там-то, а не так, як зараз, там вони вилізли спереду, вилізли ззаду, вилізли справа. Дуже багато посадок не встигли інженерку підготувати, вони просто по єгазі просто палку кинули, перейшли і все. Там траншею кинули драбину, збили десь там в дереві з палок і перелізли. Ну, не вистачає засобів, щоб контролювати там кожні 5-10 метрів. Як вони залізли в траншею, пролізли, там ніхто їх не побачив, з одної посадки в іншу посадку. Коли є чітка лінія, є чітка інженерка, от конкретна траншея, купа єгази, куча путанки. От ти знаєш, вони от до цієї траншеї дійдуть і помруть, і все. Далі вони не підуть. Зараз вже спала їхня оцей прорив, оця вилка. Вони рванули, дійсно, рванули сильно, але вже вони зупинилися, вони видихнулись. Перерізали їм логістику. Ну от просто, щоб там, не знаю, 100 людей прокормити, наприклад, ну от скільки треба їжі, щоб 100 людей прокормити в якомусь там лісі. Це постійно, нон-стопом треба туди фури їжі носити, возити. А якщо вони навіть пішки туди не можуть хлібину донести, вони там просто голодають. От нема БК, нема їжі, нема води. Що їм робити? Тільки в полон здаватися або стрілятися.
До речі, про фуру їжі. У нас на цей випадок завжди є вампір.
І FPV.
<laughs> Що цікавого вдавалось пацанам доставляти?
Ну, починалося все доволі в нас складно, тому що спочатку все, ну, в нас було один екіпаж, і приходилось все самим пакувати. А це дійсно займало багато часу, тому що ми не просто в мішок складали, тому що теж часто зустрічались такі ну, суміжні підрозділи, що просто в мішок натулювали, як-небудь скидали, типу, воно все билось. От, ми старались максимально ту ж воду трошки спускати Ну, лишньої води, щоб вона м'якша пляшка була, давати пінопласт, якісь пом'якшення, щоб воно не розбивалось. Ось це щодо їжі. Потім вже доходилось до того, що ми скидали путанки, тобто в мішки пакували, готували для піхоти путанки, щоб вони могли розтягнути ту путанку, щоб підари вже не так легко проходили. Скидали дошки, щоб так само могли робити перекриття в своїх бліндажах і тому подібних укриттях. Нічники скидали, БК скидали, ну тобто, ну, практично все. Автомати також скидали. Якщо раніше це колись, пам'ятаю, ну, по часі не скажу, це навіть там відео, о, Mavic скинув якусь там посилочку, воду, там прям ціла місія, то зараз це, ну, це звичайні речі.
Звичайна логістика.
Це основа, я б сказав, основа логістики на передній край, саме, ну, того, що саме найнеобхідне.
Скоро, може, так і людей почнуть скидати вже.
Або красти.
<laughs> Або красти.
До речі, бачив, суміжники і мотоцикл доставили. Електробайк, щоб 300 зміг евакуюватися власноруч. І по поводу фури їжі, FPV також вже до цього долучається, тому що коли наша піхота десь сидить в якомусь важкодоступному місці, вампір не може підлетіти, оптоволокно. Ну, це якщо хтось попав в піхоту, боїться, що він приречений, не буде ні води, ні їжі, ми прикручуємо пляшку води, їжу, якусь хліб, ковбасу і доставляємо піхоті. Цікавий факт, колись в мене одна пляшка прозорої, я думаю, вона десь коштувала, мабуть, 150 тисяч гривень, але ми її доставили піхоті, тому що не було кому, <laughs> ну, хто понесе воду. Було просто два обриви по дорозі, і, ну що, береш третій, летиш.
Так навіть ми от про кожен вильот там відписуємо, і ну, там засіб який, і в кінці там треба написати, яке БК. Я дивлюсь, написано прозора ковбаса і цигарки. І потім, коли ну, виліт успішний був, і там треба дописати коментар. Типу, що зробили? Всіх напоїли, нагодували. <laughs> Написано.
У мене є традиційне питання до всіх, хто у нас приходить в гості. Ну, не тільки в гості. Це хаб для всього підрозділу, хто приходить на зйомку. Я питаю, що слухають наші колеги, що слухає батальйон безпілотних систем.
Ну, особисто я слухаю різну музику від року до якихось зараз наших сучасних виконавців, які появляються і стають все популярніші.
Я Карну останнім часом багато слухаю. Але для мене якось музика зупинилася До армії. Я зараз десь там чую краєм вуха радіо, я думаю, хто це, що це, взагалі невідомі мені люди. У мене якось плейлист зупинився тоді. І тому якось я оце зупинився, Карну часто слухаю.
Ну, в мене в основному електронна, але часом проскакує Кібер Микола.
Ми спеціально зараз складаємо плейлист від наших гостей, і я хочу, аби кожен від себе по одній пісні туди додав.
Від мене це буде "Дідько" від Карни.
Nice. Я теж люблю ту пісню.
Рут, Ріот, кується сталь.
Чітко.
Кібер Микола, оп, прильот. Слухаю перед кожною зміною.
Ну що, товариство, мені залишилось нагадати, що це був перший окремий штурмовий подкаст з батальйоном безпілотних систем. А також нагадую за наш збір на 20 мільйонів для пікапів на нашу кавалерію, яка буде доставляти наших піхотинців і воду з харчами, окрім вампірів. І подивіться, який у нас класний мерч. Ми запустили футболки, ззаду яких ви можете побачити голуба миру, і замовити їх ви можете теж за посиланням під цим відео. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей.